Тернопільський авторинок, на продажі Nissan Ariya, автомобіль двадцять другого року. Е, так, е, номер телефону. Ціна двадцять чотири шістсот, присутній торг. Е, тридцять тисяч е, пробігу, автомобіль в дуже хорошому стані, на дуже крутій комплектації, на сімдесят кіловат, передні, задні парктроніки, камери, е, безключовий доступ. Зараз покажу салон. Е, так, е, е, пам'ять сидіння, ось такий комбінований салон, дуже велика е, панелька. Е, Так, дуже багато всяких різних е, датчиків. Просто подивіться, е, який салон в даному Nissan. Так, позаду ось такий вигляд має Nissan. Е, Дуже гарно дивиться, кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте. Продажі все детальніше по телефону розкажу. Нагадую, автомобіль е, двадцять другого року. Номер телефону. Ціна двадцять чотири шістсот плюс торг.